Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаємо вас у чарівному світі вечірньої казки. Тож всідайтеся швиденько, адже на вас чекає багато нового та цікавого.
Вітаємо вас, малята! Ну що, як ви? А ви помітили? Ви помітили, як на вулиці зараз спекотно? Так гріє сонечко, що неможливо вийти на двір. А ще ж літо і не розпочалося.
А то літо вже потихеньку наближається до нас і скоро розпочнеться час канікул, спеки, відпочинку.
Ага.
Правда, Гоша?
Ага. Тільки як? Як нам пережити цю спеку? Я не знаю.
А ти як думаєш? Ти не знаєш як?
Не знаю, не знаю. От хоч з Дніпра увесь день не вилазь. От сиди собі в водиці і охолоджуйся. Або ще краще. Можна їсти лише одне морозиво. Оце смакота!
Так, смакота ще яка. А потім як тебе буде смачно боліти горло, Гоша. Ні, знаєш, тобі скажу, що поради твої, в принципі, непогані. Але є ще додаткові. І про них тобі зараз розкажуть малята.
Ой-ой-ой, ану, розкажіть, малята, щоб ми з Яною знали. Ану, будь ласка.
Вдіватись по-літньому. Їм надо, щоб не було спекотно, їм надо зайти в дом і там не спекотно, виключити батареї, і там буде не спекотно. Я набираю води в басейн і купаюся. Або знімаю, що мені потрібно. Я роздіваюсь. Захищатися панамочкою чи шапочкою такою.
Ага, оце уявляєте? А про панамку я якось і не згадав. Дійсно, малята, можна ще капелюшки вдягати, і тоді сонечко не буде нагрівати ваші голівки.
Отож, Гоша, не про те ти думав, а згадав лише одне морозиво.
І про воду теж згадав.
Про воду теж, але в більшій мірі про морозиво.
Ага, Яна, а що ще можна робити, щоб не було так спекотно, а?
Перш за все, Гошу і малята, пам'ятайте, що у пік падіння сонячних променів на землю не можна виходити на сонце. Десь, ти знаєш, Гошу, період десь з 11 до 4 години вечора. Бо так ви зможете попекти свою шкіру, а по-друге, це, знаєш, буде трішки неприємно. Буде дуже боліти голова і все таке.
Ой, ой, ага.
Тому потрібно уникати сонячних променів, це перш за все.
Яна, Яна, а чому ж тоді деякі люди в цей час відпочивають на пляжі, а?
Отож, знаєш, Гошо, деякі люди не знають про такі правила і не піклуються про своє здоров'я. А ти ж з малятами хочеш бути здоровими і щасливими, правильно?
Так, звичайно.
Отож потрібно дотримуватися цих правил.
Ага, малята, ви чули? Бережіть себе влітку і дивіться, щоб вам не стало погано. А за це ми вам з Яною покажемо мультик, так?
Так, малята, тож приємного вам перегляду.
Сонце, море, пляж. Яно, Яно, я теж вже хочу відпочивати, пірнати і засмагати.
Нічого, Гоша, скоро почнуться канікули, і ти зможеш відпочити, а також насолодитися життям наповну.
А.
Який цікавий мультик, правда, малята? А зараз ми з вами ще один подивимося.
Так, уві сні, малята.
А так чому? Чому? Давайте дивитися, Яно.
Пізня година, Гоша, малята вже хочуть спати.
Ти, яка пізня? Ось дивись тільки. Ого, і справді, вже пізно, але я ще не хочу спати, Яно.
Не хочеш? Ну, тоді скажи, що ти зрозумів з сьогоднішньої нашої програми?
А чого? Чого це ти мене питаєш, Яно?
Тому що ти єдиний тут, хто не хоче спати.
Я зрозумів. Я зрозумів, що не можна бути на відкритому сонці.
Угу.
Одягати треба капелюшок, а також пити багато води. От.
Молодець, Гоша. А тепер ти можеш з чистою совістю йти спати.
Знову спати? Ну добре. На добраніч, друзі. Будемо мультик дивитися вже завтра, адже ми знову незабаром зустрінемося і поговоримо ще про щось цікаве. Так, Яна?
Звісно, поговоримо. А на сьогодні у нас все, малята, вкладайтеся у ліжечка, і нехай вам сьогодні насняться найдобріші та найказковіші сни.
На добраніч!